І всім привіт! З вами ArmagedonUkraine, і сьогодні я починаю виживати на приватному сервері Hotline World. Ну а поки що я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. На цьому сервері виживає десь п'ятеро людей, зараз в онлайні тільки один і я. Але тут ще грає мій е, друг Фрізай і ще декілька. Взагалі-то він мав би початися е, після виходу один двадцять, тобто сьомого червня, але він почався зараз, е, і тут є бар'єр в п'ятсот блоків. Давайте почнемо виживання. Тут є, тут немає стандартних наборів чи стартових, тут немає ер те пе, бедварсу чи чогось такого. Це просто звичайне виживання. Тут я візьму з мусору якісь ресурси і піду виживати. Тут приватів нема, але я поки що не хочу нікого грабувати. Поки що я просто мирно виживаю. Добути дерево. Ну і як завжди, верстак, палки, кайло, камінь, кам'яна доба. сімнадцять штучок є, тепер вилізаємо. Крафтимо нові інструменти. Все, тепер посадимо дерево. І тепер стандартне виживання закінчилося. Зараз я собі їжі добуду. Але це робиться не тут. Це робиться ось тут. Тепер робимо собі купу хлібу.
Чудово. Тепер у нас є їжа. Тепер погнали під землю. Тут вже всі все облазили, так що не думаю, що тут щось буде. Тому я йду у подорож. Подорож буде невелика, бо тут м, бар'єр поки що всього в п'ятсот блоків. О, обана! Якщо я їх зможу вбити, то я отримаю банер. Мені треба вбити для цього лише одного. Але чи зможу я це зробити? Обана, а там ще є. Зараз я спробую їх вбити. Ну, одного тільки. Єс! Вже нічка наступає. Ой-ой-ой, що ж їх так тут багато? Поки що йдемо по лісу. Треба швидше дістатися до якоїсь печери. О! Ні, це щось не те. О! О! Баранина, колода, камінь, палиця і ліжко. Я його заберу з собою. Це мені знадобиться. Опс. До побачення. Фух. Воу. Ай! Ай-яй. Все, фух. О! Це печера? Скажіть мені, будь ласка, що це печера. Та, нібито це печера. Але є така проблема, я майже нічого не бачу. А ні, все ж таки, хоч щось я бачу. Я бачу те, що там є залізо і вугілля. Вугілля піде на факел, на смолоскипи. Я тепер можу бачити в темряві. Залізо. Найперше. Нарешті. Воу, зомбі.
Воу! Це я добуду. Це мені потім знадобиться. Добре, печерка ця була невелика, так що мандруємо далі. А ось я і дійшов до бар'єру. Це було якось швидко. Ну добре, пройдуся е, по бар'єру. Можливо, знайду тут хоч якусь нетронуту печеру. Ну, поки що я нічого не бачу чогось. О, а там що? Тільки печерка і... Це печера чи не печера? Це затоплена печера? О, так. Треба зробити двері. Все, погнали. О, залізо є, бачу. Фу-фу-фу-фу. Де там воно? А, ось. Залізко. Скільки там вже? Сім заліза. Просуваємося далі. Ой. Так ти йди звідси. Ось так. Ця печера йде навіть за, за бар'єр. Можна буде туди сходити після того, як бар'єр розшириться. Все, тепер я буду просто копатися. Мені надоїло ризикувати собою. Ого, пощастило. Одразу на залізо наткнувся. Ой! Пробоїна нас затопило. Я знову в цій печері. Воу! Щось якось там. М. О, обана, золото, можна буде з піглінами трейдитися. Так, треба тоді переплавити залізо. Воу! Шукав залізо, а знайшов трохи інше. Зовсім трошечки інше. Воу! Ні!
Yes! Yes! Фуф! Фуф, господи! Одне H P. Господи, помилуй. Фух. Пощастило. Напевно, щит зроблю для таких ситуацій. Ще одне кайло. І непотрібні ресурси треба е, викинути. І поки що добуду золото. Пігліни будуть задоволені. Думаю, що собі зроблю броню. Так, все, погнали далі. А, все, повітря закінчилося. О, зато є ще залізо. Це добре. О, ще золото. Пігліни будуть дуже задоволені моєю працею. Ось ще тут є залізо. Це на броню і інструменти. О, хотів діаманти, знайшов залізо. Теж непогано. Добре, що сервер тільки недавно стартанув, і на ньому не так вже й багато людей. Здається, я знайшов печеру. Ну, як я й думав. Сподіваюся, це не, па... це не та печера, з якої я тільки що виліз. Прут, який світиться! Воу! Ага, і, те, і це та пещера, з якої я виліз. Нічого. Зато є світя... світящийся чорнильний порошок. Теж добре. Обана. А там є шахта нагору, я там ще не був. О, ой, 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 привіт. Хоча, якщо я його зможу вбити, то я отримаю, можливо... Чорт!
Уф, йой. Добре, що поперед... попереді мною був блок. Бо блок захищає від урону від підривання чогось. Так що мені так пощастило серйозно. Конкретно, точніше. Ще один! Ну добре, думаю, я буду просто оцей, підніматися нагору. Ой, ще ця вода. О! Нова печерка. О, ні. Ні, у мене залагало! Ну, так як е, мене підірвав кріпер, як ви бачили, із-за того, що у мене залагало, то я візьму тут мою ничку, яку я зробив до запису відео. Так, я люблю робити нички. Хоп. Броня. Топор і лопата. Ну а на цьому перша серія підходить к кінцю. До побачення!